Підприємниця із Заставни розвиває бізнес, скориставшись програмою «єРобота». Марина Мартинюк довгий час займалась продажем святкової атрибутики. Про грантову програму «єРобота» дізналась в лютому, а в березні вже вирішила нею скористатися.
Я почула про цю програму і думаю, що це була би чудова ідея, тому що для розкручення бізнесу, закупівлі нового товару, обладнання потрібні були кошти. І держава допомогла мені в цьому, і оформити працівника для мене було просто необхідністю, і ця програма була прямо як для мене. І
Жінка отримала сто п'ятдесят тисяч гривень на розширення власного бізнесу. Вирішила відкрити квітковий магазин. За отримані кошти Марина також придбала холодильне обладнання та спеціальний бокс для зберігання квітів.
був попит. І запитала, чи немає у вас ще живих квітів, доставки квітів, тому що зараз дуже багато людей виїхало за кордон, а тут залишилися рідні, і хотілося б їх привітати, доставити, тому що немає кому. І отак декілька людей нам телефонували, питали, питали. Я довго обдумувала це питання і все ж таки вирішили запровадити в наш магазин ще й квіти, вазони, живі рослини.
Однією з головних вимог до мікрогранту є створення робочих місць. Отримавши грантові кошти, Марина створила одне робоче місце. Зараз готується взяти на роботу ще одну працівницю, яка наразі проходить стажування.
Це треба любити. <laughs> Складати кожну квіточку, відчувати її. Це така творча робота. Збираємо різні замовлення. Навіть бували і квіти, і м'ясні, да, да. Доставки є. Доставляємо і букетики, вітаємо, якщо потрібно, за кордону там просять привітати когось.
З першого липня минулого року стартувала програма «єРобота». Кожен українець, який хоче займатися або розвинути свій бізнес, може отримати грантові кошти сумою від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять другому році у нас е, стартувала програма, вона була дуже активною. Е, сто тридцять два позитивних рішення отримали буковинці е, для того, з метою відкриття чи отримання, чи розширення власного бізнесу. Е, майже тридцять мільйонів гривень із державного бюджету було виділено на те, щоб буковинці розвивали власну справу.
Подати заяву за програмою урядового проєкту «єРобота» може кожен охочий через портал «Дія» до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.